Скільки коштує оренда житла на острові Тенерифе? Взагалі все залежить від того, де ви хочете жити. Тому що на півдні найдорожче, на півночі найдешевше. Чому на півночі найдешевше? Це просто тому, що взимку на півночі холодніше, ніж на півдні, йде частіше дощ і сильніші вітри. Тож скільки коштує в середньому? Взагалі в середньому можна знайти однокімнатний апартамент вісімсот тисяч євро. За ці гроші можна знайти як однокімнатний, так і двокімнатний апартамент найчастіше. Але щоб усереднити, то ще за ці кошти можна й знайти студію на півдні. Це щоб ви взагалі розуміли цінову політику острова. З приводу комісії. Тут є комісії ріелтору. Не всі її беруть, але переважна більшість. Далі тут залог, значить, є різні залоги, немає єдиного правила, що, до прикладу, можна брати за два місяці, чи можна брати до року. Немає такого. Це вже індивідуально, як ви домовитесь з власником або ріелтором. До прикладу, коли ми перший раз орендували, то це було взагалі без залогу, було тільки оплата за перший і за останній місяць. Все. Але це скоріше рідкість, тому що я скільки чую історії, нікому так не пощастило, як нам. Тому з вас можуть потребувати контракт на роботу, іспанський або європейський. Ви можете викрутитися, показавши свій рахунок, виписку з рахунку, що у вас там є гроші. Це так можна викрутитися. І ще вони можуть вам запропонувати заплатити за весь період, до прикладу, контракту. Якщо ви контракт підписуєте на рік, то вони можуть попросити на рік або за півроку наперед. В принципі, це є нормально, це не якісь там аферісти, але ви маєте попросити ноту сімпле. Що таке нота сімпле? Це тоді, коли ви можете подивитися, чи дійсно ви орендуєте у власника. Тому що є різні недобросовісні люди, котрі можуть вам здавати вже орендовану квартиру, тому, тобто суборенду. Краще всього знімати у власника. І дуже важливим є контракт, де ви можете зазначити, що ви пропишете всіх членів сім'ї. Це якщо коротко. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.